До нас такий Giant, дуже брендовий, добротний велосипед. Витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, в принципі, і не важкий. На системі Nexus вісім планетарні втулці японські, Japan, оригінальні, а не репліка. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Китайський навіть не купите нормальний за такі гроші. Має, значить, вон серворуль, ви собі там регулюєте в дорозі, як вам зручно. Має амортизаційну вилучку Suntour, яка працює м'ягесенька. Фара передня, задня, повноцінні крила. Алюмінієві у нас обвода, резина у нас, значить, Швальба плюс, антиприкольна. Можна їхати по колючках, по стіках, не переживати. Сідло у нас тут дуже комфортне, хто любить комфорт, плюс має тут амортизацію. Щоб ви собі їхали дуже комфортно. Міцний багажник алюмінієвий, який витримує. Я от сідаю сімдесят кілограм, хоч би що. По рамі, по всьому немає зауважень. Все чітке, в дуже гарному стані. Подивіться, таке золоте з сірим, сріблом, золото з сріблом, дуже прикольно. Підніжка яка. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Відсилаємо по Україні без проблем новою поштою.